Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. вісімнадцятого листопада з'явилася інформація, що президент УАФ Андрій Павелко отримав від Генеральної прокуратури України повістку, за якою він у вівторок, двадцять другого листопада, має з'явитися до Генпрокуратури на слідчі дії. В опублікованих частинах документа йдеться, що Павелка запрошено до слідчого Д С У Нацполіції Колотигіної Тетяни Василівни двадцять другого листопада на одинадцяту нуль нуль. Підписано все прокурором з Офісу Генпрокурора Іваном Ковальовим. Цей прокурор у дві тисячі двадцятому році був викритий у підробці експертизи у справі про будівництво футбольних полів. Про те, що за послуги фальсифікації кримінальних проваджень йому платить Григорій Суркіс, повідомляла журналістка Ярослава Коба. Водночас Андрій Павелко має з'явитися у зазначений день до Генпрокуратури для повідомлення про підозру у кримінальному провадженні, яке зареєстроване ще в червні дві тисячі вісімнадцятого року. Варто зауважити, що із п'яти кримінальних проваджень, у яких фігурує президент Української асоціації футболу, колишній нардеп від блоку Петра Порошенко Андрій Павелко, два стосуються особисто його. Правоохоронці підозрюють Павелка в ймовірному зловживанні службовим становищем, яке призвело до закупівлі мініфутбольних полів за завищеними цінами, коштом державного бюджету, а також у недостовірному декларуванні, повідомили в Генпрокуратурі. Зокрема, Головне слідче управління Національної поліції розслідує ймовірне розкрадання бюджетних коштів на суму двісті сімдесят мільйонів гривень. Під час розслідування було виявлено факти ймовірної розтрати цільових коштів, одержаних Ф Ф У від УЄФА в межах програми «Хет-трик», а також маркетингових та спонсорських виплат. Також поліція веде розслідування щодо ймовірного незаконного заволодіння бюджетними коштами з боку Ф Ф У та Ф Ф У Продакшн через завищення цін на товари. Що цікаво, ще у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року журналісти проєкту «Байхус.інфо» опублікували розслідування, в якому йшлося, що Павелко разом із своєю цивільною дружиною Катериною Чаус із дві тисячі п'ятнадцятого до сімнадцятого року витратила майже двадцять один мільйон гривень, при тому, що місячна зарплата Павелка становила двадцять тисяч гривень. У своїх деклараціях за дві тисячі п'ятнадцятий-сімнадцятий рік Павелко взагалі не декларував об'єктів нерухомості, а в декларації за дві тисячі шістнадцятий рік вказував, що знімає номер у готелі. Водночас нещодавно журналісти отримали офіційне підтвердження, що у помешканні Павелка таки відбулися обшуки, проте сам він досі публічно заперечує цей факт. Розмах, з яким живе футбольний функціонер, вражає. Так, земля, на якій розташоване помешкання, коштує щонайменше сім тисяч доларів за сотку. Площа будинку становить тисячу двісті квадратних метрів згідно з документами. На відео, яке потрапило до ЗМІ, чітко видно веранду з розкішними садовими меблями, стіл із позолотою, шикарну стереосистему та золотий посуд. Крім цього, є власна кімната відпочинку із масажним столом та кріслом, кінотеатр та басейн, цілий склад елітного вина, а ще дуже багато ікон. У гардеробній футбольного функціонера більше ста пар розкішного взуття, розміщеного під склом з підсвіткою, є унікальні зразки зі шкіри крокодила, страуса та пітона. Загалом вартість лише взуття оцінюється більше ціни трикімнатної квартири у спальному районі столиці. Не менш приголомшливий гардероб і у дружини президента УАФ Катерини Чаус, де представлені сумки і браслети, сукні та жакети від відомих люксових брендів. Побачене нагадує стиль життя великих українських корупціонерів, таких як Янукович та Пшонка. Цей обшук проводився наприкінці жовтня. В цей час Андрій Павелко перебував у відрядженні в Швейцарії. Після повернення він доводив, що жодних обшуків у нього вдома не було, та й у кримінальних провадженнях він лише свідок. До речі, згідно з документами, в цьому будинку Павелко всього лише гість, нерухомість належить його матері. Придбала вона його лише два місяці тому, хоча мешкають тут Павелки вже не перший рік.
Отож, Зоя Єременко, мати Павелка, оформила у власність великий будинок та земельну ділянку під Києвом, ринкова вартість яких перевищує п'ять мільйонів доларів. Журналісти помітили, що територія маєтку Єременко простягається впритул до води через державні землі, але всупереч законодавству і на відміну від сусідів, маєток Єременко закрив вільний доступ до води стороннім. Водночас журналістам стали відомі ще й подробиці однієї з найгучніших кримінальних справ, у якій фігурує топ-керівництво Української асоціації футболу. Йдеться про так званий завод Павелка. У грудні цього року буде п'ять років з дня, як запрацював завод Ф Ф У Продакшн, Ф Ф У Федерація футболу України з виробництва штучного покриття для футбольних майданчиків. Після того, як за будівництво проголосував народний депутат і тоді ще очільник Ф Ф У Андрій Павелко, завод став тією самою куркою, яка приносить золоті яйця. На будівництво заводу нардепи виділили з бюджету України сотні мільйонів гривень, не в останню чергу через те, що Андрій Павелко очолював бюджетний комітет В Р. Втім, відомо, що під час роботи Т С К були досліджені матеріали, що безпосередньо вказують на Андрія Павелка як автора цієї схеми. Йдеться про свідчення представників компанії, які продали лінії заводу Ф Ф У через компанію прокладку в Об'єднаних Арабських Еміратах. Так, усе обладнання для заводу Андрія Павелка закуповувалося з трьох компаній: EcoGreen Equipment США, Tufton Machinery Services Limited Великобританія та Kempen Machinery A S Данія. В останній момент між Ф Ф У Production та цими виробниками з'явився посередник S D T F Z E О А Е, якому заплатили сто п'ятдесят вісім мільйонів сімсот тисяч гривень замість ста тридцяти двох мільйонів двохсот тисяч, які дійшли до європейців та американців. Таким чином, чистий прибуток арабських бізнесменів, які, судячи з фотодоказів, мають дуже теплі стосунки з Андрієм Павелко, становив двадцять шість мільйонів чотириста тисяч гривень, тобто близько мільйона доларів за тодішнім курсом. Проте тоді справа забуксувалася. На думку журналістів, призупинення справи могло бути пов'язане із призначенням ще за часів Порошенка одним із віце-президентів Ф Ф У керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Але вже зараз ситуація зрушила з місця, і варто наголосити, наскільки важливо, аби усі схожі справи набирали розголосу, адже таке розкрадання коштів просто неприпустиме, і надважливо, аби усі такі, як Павелко, понесли заслужене покарання та відсиділи терміни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.